Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку «Пан Коцький». Отже, вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, хай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «А що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки і картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, то почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «А я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться». Прибіг заєць до лисичиної нори, коли за лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» А він каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід».
А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу, мяу, мяу. А ті думають, от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заяць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вам, дітки, казка, а мені бубликів в'язка. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!